Тотальна корупція в державній автоінспекції ДАІ – це основна причина, через яку саме цей орган ліквідовують, щоб замінити на нову патрульну службу. А поки йде реформа, старі робітники ДАІ, які поки ще працюють, чомусь досі вважають, що вони не мусять звітувати про свої доходи громадськості. Попри пряму норму закону, нам відмовили в наданні декларації керівництва Державтоінспекції. Відмова прийшла за підписом голови ДАІ Олександра Єршова. Можливо, через те, наприклад, що сам він, як ми з'ясували, торік забув задекларувати триповерховий маєток під Києвом, в якому давно проживає з родиною. Справжній стиль життя очільників ДАІ вивчав Сергій Андрушко.
Очільники департаменту ДАІ в Міністерстві внутрішніх справ відмовили програмі «Схеми» у наданні своїх декларацій про майно і доходи. Відмову підписав перший заступник головного державтоінспектора країни Микола Фасовий. Його пояснення таке: в законі про протидію корупції, який зобов'язує публікувати декларації, немає згадки про ДАІ. Отже, даїшники платникам податків не підзвітні. Насправді це зовсім не так.
Це порушення і брехня. Вони послались на закон, який зобов'язує оприлюднити їх декларацію. А ви просили надати вам її згідно іншого закону, закону про доступ до публічної інформації. Тому вони зманіпулювали і збрехали. Це порушення.
При повторному запиті у наданні декларації головні даїшники країни знову надіслали відмову. Цього разу за підписом виконувача обов'язків голови відомства Олександра Єршова і уже з новими аргументами. Зокрема, посилання на постанову Кабміну 97-го року про те, що ДАІ не є владою, а отже не повинно надавати декларації. Наша знімальна група приїхала до головної будівлі департаменту ДАІ України, щоб дізнатися більше про те, що ж так старанно ховають працівники Державтоінспекції України. Наші пригоди почалися з того, що ми виявили окрему закриту стоянку, де паркують свої машини працівники ДАІ, подалі від людського ока. Тут познайомилися з інспектором Михайлом на Субару.
А ви працівник ДАІ?
Да.
А ким працюєте?
Інспектором.
Давно працюєте в ДАІ?
35 років. Я думаю, за 35 років можна заробити.
Ну так. Ми також поспілкувалися з іншими працівниками Державної автоінспекції, які користувалися стоянкою головного офісу ДАІ. Ви працюєте в ДАІ?
Да.
А ким?
Начальником відділу.
Начальник відділу.
Да.
Машину придбали, працюючи в ДАІ?
Да, я 25 років працюю в ДАІ. Більше 300 тисяч коштувало 2 роки тому.
Угу. А ви працюєте в ДАІ?
Ну, зайдіть, будь ласка, в департамент, все вам розкажуть, все пояснять.
Ну, працюєте чи не працюєте?
Ну, яка різниця?
Ну, ви боїтеся сказати, що ви
Ні, чому я працюю в департаменті Державтоінспекції.
Да, а як вас звати?
Андрій мене звати.
Андрій? Це ваш автомобіль.
Це не службовий автомобіль. І не мій особисто.
А чиї?
Будь ласка, я ж вам ще раз кажу, вон дивіться.
Ну, тобто ви їздите на чужому автомобілі.
Ну, можливо.
Зустріли ми тут і 29-річного заступника голови Державної автомобільної інспекції України Владислава Криклія. Ми надіслали вам запит інформаційний щодо отримання декларації посадовців Державтоінспекції, але нам не надали відповідь.
Цю інформацію. Не надали відповідь?
Так.
Ну, якщо є можливість, дайте мені.
Тобто надали відповідь, але не надали декларації.
А яку відповідь надали? Я, чесно кажучи, з цієї ситуації.
Просто відмовили у деклараціях.
Мову в деклараціях? Ні, ну, відповідно ж до закону про публічну інформацію, про надання інформації, я думаю, що можна певну інформацію дійсно буде отримати.
Заступника голови ДАІ не дивують авто преміум-класу у керівників і його підопічних на стоянці. Вас не здивував автопарк там?
Ні, ну, слухайте, по-перше, теж я не виключаю, що хтось теж прийшов з корпоративного сектору, з бізнесу.
Акура?
І, по-друге, є ще і родина людей, а по-третє, деякі люди працюють по 20-30 років. Тому, в принципі, якщо казати про Акуру, це ж ще ж залежить від того, якого року випуску. Бо ось теж я вважаю, що журналісти дуже неправильно роблять, коли висвітлюють інформацію, що там машина нова автівка мільйон коштує, а машина, яка буде 3-4 роки, вона вже вдвічі або навіть втричі менше може коштувати. І це ж є принципова різниця.
Програма «Схеми» розшукала декларації очільників ДАІ за 2013 рік. Їх вивісили відповідно до закону про очищення влади, ті, хто проходив люстрацію. У 29-річного заступника голови ДАІ України Криклія та членів його родини 0 гривень доходу за весь 2013 рік. Водночас пан Криклій був власником автомобіля «Мерседес», а члени його родини мали дві машини «Нісан», одна з яких позашляховик «X-Trail». Скажіть, ви заробили, працюючи в ДАІ, на машину?
Ні, я ж раніше працював. Знову ж таки, всю інформацію можна знайти.
Ну, розкажіть нам.
Ну, я думаю, ну, а в чому полягає важливість інформації?
Ну, ви до цього працювали в державних органах?
Ні, я до цього працював виключно в корпоративному секторі.
Інформація з офіційних джерел про Криклія обмаль. На офіційному сайті Департаменту ДАІ України не знайдете жодного рядка офіційної біографії очільників ДАІ. У ЗМІ раніше повідомляли, що саме 29-річного Владислава Криклія бачать новим керівником ДАІ. Полковник Єршов призначений як тимчасово виконуючий обов'язки до тих пір, поки перший заступник керівника ДАІ Владислав Криклій, призначений кілька днів тому, не увійде в курс справ, повідомив Геращенко. Газета «День». Нинішній ВО керівника ДАІ Олександр Єршов, за чиїм підписом стоїть відмова у наданні торічних декларацій очільників ДАІ, за часів Януковича працював заступником керівника департаменту Державтоінспекції. У його декларації, наприклад, за 2013 рік зазначено, що він заробив 143 тисячі. Водночас члени його родини 778 тисяч, з яких 700 тисяч не названі види доходів, записано як інші доходи. Зі своєї власності та власності родини зазначена лише квартира на 90 квадратних метрів, причому отримана як службова. Більше нічого. Водночас програма «Схеми» знайшла ще одну земельну ділянку, яка не була зазначена в його декларації. За часів Черновецького рішенням Київської міської ради була надана ділянка Єршовій Оксані Володимирівні. За ініціалами збігається з дружиною нинішнього очільника ДАІ. Тоді цю земельну ділянку вона отримала для будівництва житлового будинку. Місто Київ біля аеропорту Жулян. Місцеві мешканці розповідають, що часто бачать тут чинного голову, виконуючого обов'язків Державтоінспекції України Олександра Єршова. Олександр Єршов, начальник ДАІ України, да?
Да. Да.
Ага.
Виконуючий обов'язки.
Виконуючий обов'язки. Так. Ну він тут щодня приїжджає сюди, так?
Так.
Ви його бачите. Ви його сусід?
Бачу. Да.
Давно?
Давно вже мешкає. Ще коли він в Харкові працював.
Ну, ага. Тобто вже років 5, 7-8 років він тут мешкає, так?
7, 8, мабуть. Так. Трошки зараз скритний став.
Які?
Скритний більше. Ну, ні, взагалі після революції.
Після того, як став.
Якось так. Менш комунікабельний. У нього дуже великі собаки, і вони нашу овчарку один раз погризли. Думаю.
А на яких він на автомобілях приїжджає?
У нього службовий автомобіль за ним приїжджає і забирає кожен день вранку, десь біля 8, може зараз і ви побачите його в Камрі Toyota.
Ну, мы местные, а это ж, получается, новозастройка. Так что мы этих соседей знать не знаем. А мы местные. Я тут всю жизнь выросла и живу, и все. А они с нами не общаются. Они считают, что они богатые, они крутые, а мы средний класс. Знаю, что его Саша зовут? А они мне своими собачками так надоели, что я с ними не общаюсь.
За ним приезжают просто там своих пять машин, и еще приезжает черная машина. Лично я вижу, что каждое утро подъезжает черная машина, забирает, он садится в белой рубашке и в черном костюме. А формі ніколи не бачила.
Загальна площа, отримана для родини Єршових, складає 868 квадратних метрів. Головний даїшник країни Олександр Єршов раніше пройшов перевірку на люстрацію, попри відсутність у декларації згадки про цю земельну ділянку та будинок.